Всім доброго дня, вітаю, Миколаївщина. Ось так у нас вже почалася весна красна. Да, от ті от холода, що накинулись на всю країну, там теж нам поміняли трохи плани. Не знаю, але вже ночні температури вже стабільно біля 10 градусів. То вже я так гадаю, що пора розширяти, я вже розширив. Там, де сильніші сім'ї, там зараз по 10 стоїть рамок, де малеча, по 9. Ну, я так попіхував, зараз нічого не буде страшного. Все в розріз не ставив, розширював маломедками. Там ну, сушнини майже не було. Маломедні рамки ще осталися там. Ну, не знаю. Через тиждень ще там такі недостроєні буду ставити. Ну, як сім'ї. Сім'ї десь і гарненькі, є і дуже слабенька, там одна. Вообще там чи дві, не знаю, подивимось. Може, буду підсилювати. Подивимось. Та при кінці травня буде видно по медозборам. Так, ото тиждень майже холодів добрих. Дуже там померзла трохи еводія. Ну, підмерзла, не померзла. Побачимо. Ще подивимось. Повинна відійти, звісно. <clears throat> Але хвилююсь. Ну, думаю, що відійде. Сьогодні покосив тримером газовим, ну як, бензиновим. Ну, сьогодні зранку. Може, хтось там буде питання, коли косив, як поводили себе бджілки. Нормально себе поводили. У 8 годин я косив, нічого ніхто не кидався, нічого не одягав. Ну, окуляри, звісно, що техніка безпеки там все таке. Так що отакі от діла у нас. Так що не чекайте, дивіться, що там може пора вже розширяти. В розріз я гадаю, що не треба ставити. Ну, то за бажанням. Може там, якщо дуже вночі тепло, то можна сушнинку посередині всунути. Дивіться, як в кого бажання. От такі діла. Так що не запізнюйтесь, хай сім'я розвивається. В общем, вот такі у нас діла. Бджілки літають. Ми радіємо від бджілок. Ну, звісно, не забуваємо, що в нас орки ще не хочуть здихати, ну нічого. Бог є, він все бачить. Так що такі діла.
Так, все, гарного всім сезону. Будуть питання, задавайте, що до чого. Да, звісно, весна у нас була трошки спізнилася. Не на тиждень, днів на 10, я рахую. <clears throat> От я все время торочу вам про ізоляцію, от скажу її по секрету, її мінуси. Ну, не знаю, для мене мінуси. От, наприклад, я ізолюю в ізоляторах хмари саморобних. Але щоб його відчинити і випустити матку, ну, я так вважаю, це все на мою думку, що треба якась нормальна, скажімо, температура, хоча б градусів 15, і щоб було без вітру. Бо це нелегкий процес. Надо якусь переробляти, чи якусь, не знаю, там хвірточку маленьку приспособити, щоб не витягаючи ізолятор, чи швидко випустити матку, а швидко не виходить. Ось такі діла. І треба чекати на нормальну погоду, щоб її випустити. От я з випусканням, скажімо так, можна, треба було і раніше. <clears throat> Але сім'ї, дивлюсь, хто не ізолює. Дивлюсь, ну, по відео в ютубчиках, звісно, а де ж я ще дивлюсь. Що значно потужніші, ніж в мене. Думаю, там може вона і не треба, та ізоляція. В общем, як до того веду, що є і плюси, скажімо, свої, і мінуси. Так що думайте, кому ізолювати, кому не ізолювати. В общем, буду думати, як щось може переробити, там ізолятори свої. Все ж я більшість плюсів бачу, тобто я не кину ізоляцію. Але треба обмірковувати все. Отакі от діла. Насчет моєї фацелії і синяка, от дивіться, що поробилося. Оце в мене зараз таке моє заросло все пирієм. Не знаю, що з ним робити. Ну, звісно, я викошу все. <clears throat> Ото 2 чи 3 роки я порадів, а зараз треба все по новій обробляти, виводити цей пирій. Боюсь бризкати, бо рядом бджілки, ви розумієте, чого боюсь. Може, хтось порадить якийсь, скажімо, ну я маю в увазі про оці хімікати всі. Може, щоб чисто, щоб на пирій діяло воно. Тому що і синяка, і насіння жалко, і ну, не знаю, ну як жалко, купимо ще, якщо треба, для бджілок не жалко. Але планую, може, його перекопати частково там.
Подивимось. В общем, все хочу поновити, щоб в мене тут було майже все літо, в мене тут фацелія з синяком. І дуже, я гадаю, вона дуже, бджілки від цього радіють. І смак меду інший. Дуже всі хвалять. Воно поєднано з акацією, це чи що там весенній медодай. І воно такий специфічний має смак, ну і запах, воно так класно, коротше. Всі дуже хвалять. Ось такі діла. Ось про що хотів сказати. Що буду думати над ізоляцією, якою краще. Или буду одягатись, випускати маток раніше. Ну, одягатися маю на увазі там костюми, там рукавички, там всю цю снарягу. І що ж, буду мене зважати на укуси, буду випускати, коли мені треба, а не чекати погоди. Ну, звісно, не зимою, але от я випускав десь завжди ну, наприкінці лютого, там десь умовно 25-27 лютого, і було все мега чудово. От так, да, во второй половині лютого воно получается, як кажуть, баунті. Так що такі діла. Буду щось думати. Ну все, гарного всім дня, гарного сезону. Скоріше нам перемоги. Все, все буде Україна. До побачення. Телебачення. Так, дякую, хто приєднується, забув <laughs> зовсім сказати. Дуже дякую. Мені приємно, звісно. Ставимо лайки, дізлайки, пишемо коменти. Кому що подобається, не подобається. Задавайте теми для розмови. <clears throat> Бо ніби так знаю, що всі все, а що ж, що знаю. Зараз збираюся там, не знаю, поїхати дошку, треба ж дошку купити, трошки, хоч трохи. Треба бджоловидалячі робити. Бо, гадаю, без них мені важкувато. Дуже, коротше, в часі воно все, обмітання цих бджіл затримується. Буду, я вже казав, купив ромбуси, придбав собі, <clears throat> буду робити. Ну, десяточок зроблю, я купив 15 ромбусів. Ну, 5 так, про всяк випадок. 10 штук візьму, ой, зроблю. І все, звісно, буду показувати, розказувати. Все там розміри порахував. Дошку треба сороковочку, в мене там виходить. Брусочок треба 33-35 мм, там, ну 33 вчистую. Ладно, все. То вже потім все. До побачення.